Завдання кожного священника полягає на праці задля хвали Божої. Звертався 13 квітня 2013 року отець Raniero Cantalamessa, проповідник Папського дому в архікатедрі Святої Родини в Ченстохові, до семінаристів з цілої Польщі, які пілігримували на Ясну Гору. З самого ранку всі клірики нашої семінарії з обох провінцій вирушили до одного з найважливіших і найголовніших сакральних місць в Польщі – до стіп Пані Ясногурської. Близько 10-ї години усіх учасників четвертого загальнопольського паломництва вищих семінарій духовних привітав архієпископ Вацлав Депо, митрополит Ченстоховський, та офіційно розпочав паломництво.
Papież emeryt Benedykt XVI w orędziu na najbliższą niedzielę Dobrego Pasterza pisze, że powołania są znakiem łaski nadziei budowanej na wierze. W tym roku wiary dziękujemy za każde wasze powołanie, bo one są szczególnym sprawdzianem żywotności chrześcijańskiej naszych diecezji, parafii i rodzin.
В своїй конференції отець Raniero Cantalamessa підкреслив необхідність для нас дару Святого Духа, пригадав усім кандидатам до священства, що ми вже є в часах П'ятидесятниці. Капуцин наголосив на тому, що головною ціллю навчання в семінарії не є робіння кар'єри чи задоволення власних амбіцій, але служба Господу.
Vocazione dello Spirito Santo che ha accompagnato la Chiesa in tutto il secondo millennio.
Закликав, що необхідно шукати живого Бога, що Ісус не є збором доктрин з христології, є воскреслим і люблячим Богом. Після конференції відбулася адорація Ісуса в Пресвятій Євхаристії, після якої близько 3000 алюмнів вирушило процесійною ходою, несучи копію образу Матері Божої Ченстоховської на Ясну Гору. Процесія вулицями міста справила особливе враження на мешканців Ченстохови, передусім завдяки великій кількості молодих людей, які колись не побоялися відповісти Богові так і вирушили у чудесну мандрівку, яким є священицьке покликання. Близько 13-ї години на площі перед мурами Ясногорського санктуарію розпочалася Пресвята Євхаристія, яку очолив кардинал Мауріо П'яченца, префект Конгрегації до справ духовенства, до якої віднедавна належать духовні семінарія. Кардинал закликав алюмнів до радикального наслідування Христа ціною віддання свого життя.
пригадуючи, що тожсамість священства закладає в собі правдиве щастя, що є великим даром і харизматом, за прикладом Марії, яка досконало реалізувала своє покликання завдяки вірності і службі. Префект також звернув увагу на особливу рису покликання священника, якого вимагає сучасний світ – служба вбогим і тим, хто через відкинення суспільством не спізнав радості Христа. На закінчення архієпископ Вацлав Депо в акті віддання Матері Божої повірив усіх семінаристів, які навчаються в Польщі, її заступництву, просячи у цариці священників наново розпізнати таємницю власних покликань і гідно їх реалізувати. Загалом в паломництві взяло участь близько 3000 алюмнів з 67 семінарій дієцезіальних та законних з цілої Польщі. Чимало з них також можна було зустріти родовитих українців з різних законних згромаджень, які тут навчаються. Семінаристам товаришувало 300 вихователів і відповідальних за формацію майбутніх священників. Головним приводом, з якого було зорганізоване паломництво, це спільне визнання любові до Христа в теперішньому році віри і віддання в опіку усіх семінарійних спільнот Матері Божій. Також в цьому році випадає 450-річчя існування духовних семінарій в католицькій церкві, тому паломництво стало формою подяки за понад 400-літній період семінарійної формації.
Let now our hearts burn with a flame.